10 дронів «Камікадзе» днями передав голова Служби судової охорони військовослужбовцям Центру спеціального призначення НГУ «Омега». Загальна вартість літальних апаратів майже 240 тисяч гривень. Гроші збирали співробітники Служби судової охорони.
Допомагаємо чим можемо. Найбільший донат на службі був більше 38 тисяч по пам'яті. Зараз закупили комплекс, який в себе складає 10 дронів. Ціль мільйон зібрати на те, щоб закупляти хлопцям, але я думаю, що ми спроможні і більше.
Головна відмінність цих БПЛА від решти пташок – керування через спеціальні окуляри. Вони швидкі і маневрені. Джало знищує техніку та піхоту, коригує вогонь, проводить розвідку. Точний разовий удар дрона «Камікадзе» в руках навченого пілота може знищити не лише склад чи БК ворога, але й безпосередньо ворожих бійців. Військові дякують за допомогу охоронцям Феміди.
Хочу подякувати службі судової охорони за надану підтримку. FPV-дрони – це зараз, напевно, найактуальніше озброєння, яке використовується нашими військовослужбовцями під час виконання бойових завдань.
Бійці Центру спеціального призначення НГУ «Омега» щоденно нищать окупантів на Авдіївському напрямку. Наші воїни у надзвичайно складних умовах, проявляючи відвагу та героїзм, роблять усе можливе, щоб зупинити просування ворога та завдають противнику величезних втрат. FPV-дрони – потужна зброя, яка часто вирішує долю цих боїв. Тож служба судової охорони продовжує збір на пташки для фронту. Ціль – 1 000 000 гривень. Оксана Медведєва, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».